Доброго дня, шановні глядачі! З вами Михайло Іванович, ви на каналі Екзотичний Дід. Сьогодні я вам розкажу, покажу, як я зберігаю стаканну розсаду, яка залишилась в мене вільна. Тобто я її собі не посадив, людям вона багатенько її в мене. Тому ось розказую. Свою стаканну розсаду я прикопую землю біля агротканини. Прикопую я стаканну розсаду в рівні з землею. Отак от беру. Беру стаканчики, копаю рівчачок копаю, і щоб верх стакана не був вищий землі. Так я його між стаканами теж землі додаю. Так я їх прикопую. Так я їх роблю вже не один рік і зберігається великолепно. Земля в стаканах, ґрунт не промерзає, дуже добре зимою зберігається. Дуже гарний метод. Тому що от куди його діти? Агротканина, там уже все посаджено. Мене її не... Це так можна зберігати, коли у вас стаканної розсади залишилося небагато. Тоді треба думати, як її зберігати. Там в ящиках кудись ховати або ще щось. Тому що зимою в стаканчику земля може промерзнути. Це не дуже добре для коріння полуниці. А так, коли їх небагато, от у мене тут небагато осталося. Остався в мене сорт грандароса. Більше всього, мабуть, штук 50, більше 50 штук. Інші сорти, їх там вони в мене розділені, слабші там. Більше за всього в мене осталось грандароси. Ну і розсади дуже багато дає грандароса, дуже, дуже гарна полуниця. І на розетки, на саджанці не жадна, як інші. А це в мене залишилось їх, мабуть, тут більше 50 штук грандароси. Тому можете навіть забронювати. Будете бронювати картоплю на весну, можете забронювати саджанці грандароси. Я б обзор робив цієї полуниці, дуже гарний сорт. Полуниця великолепна і дає багато розсади. Так що кому потрібно, напишіть на Viber, бронюйте. Оставлю. Ні, ну, можна і зараз погода така, що можна і садити. Але я вже прикопав, хай вже буде. Хоча можу вислати. Така от сьогодні у нас тема. Готуємо свою полуницю до зими.
Отак от я підготувався. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання, натискайте дзвіночок, обов'язково натискайте дзвіночок, щоб не прогавити нові цікаві відео про полуницю і не тільки, які я буду викладати. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних врожаїв, а нам перемоги всім. До побачення!